Тут можете не піднімати, тут темно.
Ну, видно все одно. Передумала.
Значить, об'явили перший тур.
Угу.
Ми провели, так, обрали три представника від театру. Адміністрація і обласна рада три чоловіка від себе, і громадські організації, як завжди, методом жер... жеребкування точного. І ми так собі мислимо. І у нас від колектива е, пішло три чоловіка на конкурс. Андрій Малінович в тому числі був. Подавав себе, мені здається, в самому законі закладена корупційна складова. Тому що, е, ну, по-перше, три чоловіка від влади зрозуміло, так? Це обласна рада і адміністрація своїх представників. Три чоловіка від громадських організацій. Яких організацій? Яке відношення вони мають до мистецтва взагалі, так? Бо громадська організація можуть бути волонтери, там, е, якась е, християнська організація, там, і так далі, і так далі. Тобто люди, які не мають відношення до театру.
Ні, ні, там в законі, в принципі, прописано. Там написано, що е, громадські організації, які мають якісь, якусь дотичну до, до, до мистецтва, до культури. Тобто там, там прописано.
Ну, дотично, дотично, тільки дотично.
Так, дотично, абсолютно.
Дотично всі мають як глядачі.
Так, а в ці громадські організації можуть входити різні люди, навіть ті, які ні разу в життю не були в театрі і не пробили.
<laughs> Так. Так, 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 так. Тобто вони не знають, що таке театр, вони не розуміють його, вони взагалі, це ж специфіка зовсім.
Хорошо, добре. Ми перед тим провели, та, так би мовити, рейтингове голосування. Кого колектив би вважав за достойне, потрібне призначити на цю посаду.
Так як від нашого колективу троє пропонували, виставляли.
Так. Так. Ми зробили рейтингове голосування, кому довіряє більшість колективу.
Тому вибрати з тих трьох, кого більше обирає колектив.
В принципі, більшість колективу, сімдесят вісім голосів набрав виконуючий обов'язки директора театру Борис Репка, який з нами вже працює багато років. Він виконує обов'язки, він набрав сімдесят вісім голосів, Андрій набрав тридцять вісім, по-моєму, якщо я не помиляюсь.
сорок.
тридцять вісім, і ще один кандидат набрав щось п'ять чи чотири. Прийшли на комісію. Комісія з дев'яти чоловік. Мало того, один чоловік був е, заступник начальника управління культури. І наш начальник управління культури подає так само свою кандидатуру на посаду керівника театру.
А конкурс проводив хто?
Мало того, такий історичний факт, він четвертий раз подається на директора-худрука театру. І четвертий раз в колектив, до речі, включив його так само в рейтингове голосування, він набрав чотири голоси в колективі.
Це скільки в відсотках?
А?
В відсотках це скільки?
Це, це менше трьох.
Ну, від, якщо сімдесят вісім, а там чотири, то можна порахувати. Далі. Коли відбулось перше голосування, члени комісії видалили з членів комісії заступника начальника управління культури, бо природньо вона голосувала за свого начальника. Вони видалили. Але лишилось вісім осіб. Як може вісім осіб проводити засідання комісії? Мало того, вийшло так, що Борис Репка набрав чотири голоси, і начальник управління набирає теж чотири голоси. А хлопці набрали по нулю. Після того голосування Андрій Малинович, як один з кандидатів, заявив, що він підтримує на посаду керівника Бориса Репку. Ну, з багатьох причин. Це ми розказуємо тільки факт. І ми знаємо три представника від нашого театру, яких обрав колектив, відмовились брати участь в комісії. Чому? Бо на них є тиск. Їм приходять смски, з ними намагаються переговорити, навіть викликали родину до влади.
Наступні комісії.
Підтвердити це всі бояться.
Ну, правильно, ніхто не схоче.
Ніхто не схоче це підтверджувати, бо, безумовно, залежить від влади, да? В якихось там особистих речах і справах. І виходить так, що вони троє пишуть заяви, відмовляються. Ми збираємо знову збори, тому що якщо наших трьох представників немає, інтереси колективу ніхто більше захищати не буде. Обираємо ще трьох чоловік, попередньо з ними погоджуємо, щоб вони були вільні і так далі, які сказали, що вони будуть відстоювати думку колективу. Мало того, на комісію ми направили лист, що колектив театру більше ста чоловік, в тому числі і всі, хто підтримував Андрія, віддають підтримку нашому кандидату. Якого підтримує колектив? Більше ста чоловік – це процентів вісімдесят колективу. Знову йде тиск на членів комісії, на новообраних.
Новообраний вже.
Підтверджувати вони бояться. І ніхто, можливо, я не знаю, з ними треба говорити, але не підтверджує. Ми знаємо, що йде тиск. Ми навіть знаємо...
Ну, тобто вони в приватних розмовах вам говорять про це, в приватних розмовах говорять про це, а...
А? В приватних розмовах так, якась інформація до нас доходить.
Угу.
Якщо вони не особисто говорять, то через когось передають, що тиск йде. Ну ці хлопці тримаються, цих троє, яких обрали. Ну, Ми знаємо, що йде тиск так само і на членів громадських організацій. Ну, з ними говорять, з ними бесідують. І ця ситуація, тоді виникає питання. І це все йде за одного кандидата. Тут виникає питання, чому колектив не дає листи ні на міністерство, ні на голову адміністрації, щоб втрутились і це не робили. Но тут же багато всяких нюансів є. По-перше, якщо йде гра в одні ворота, то для чого цей лист? Що він дасть? Хто на нього відреагує? Що він постфактум є? По-друге, чому всі відомості приходять тільки з одної сторони, що з боку начальника управління культури, може навіть не він особисто, а через когось іде тиск на членів комісії.
А з журналістами ви не розмовляли на рахунок цієї теми, щоб розголосу якомусь?
Тут теж цікава ситуація. Справа в тому, що журналісти не хочуть втручатись в це питання, тому що там є свої нюанси.
Тобто місцеві журналісти, так?
Місцеві, так.
І вийшло тоді вісім чоловік, чотири на чотири. Але тут математика проста. Подивіться, якщо троє, троє від театру представників в комісії, які мали би захищати а, а, наші інтереси, нашого колективу, так? І, і лишилося, значить, троє від влади, це шестеро, і получилося, ні, двоє від влади і а, троє ще незалежних, а, от, від громадських організацій.
Від громадських організацій.
І якщо математично порахувати, то хтось з трьох вибраних від колективу проголосував за... Тобто який тиск на них йшов, щоб вони переступили через себе і не проголосували не, не, не за того, за кого їх було вибрано, вони ж
За начальника управління.
А голосування було скрите, прийнято рішення.
погодилися. Так, так.
Коли боротьба була за місце директорське, був один від е, колективу, ще один від колективу.
Угу.
Але під час їхніх всіх е, тих каденцій, як кажуть, колектив був розмежований на дві частини. І просто відверто ворогував між собою. Один був за, е, за головного режисера, інший за директора.
Тоді мінялися знову, тоді переходили.
Тоді міняли сюди, тобто завжди був розділений наполовину. Сьогодні перший раз, коли оце були оце рейтингове ми голосування провели, сімдесят вісім чоловік проголосувало за одну людину. Тобто колектив не розділявся.
Ні, якби не Андрій, то було б ще більше.
Якби та, абсолютно, що так.
Бо Андрія ще підтримав.
Ні, ні, діло... Діло в тому, що ми не ворогували взагалі. Ми, ми домовилися, ніхто не йшов е, просто ва-банк. Ми домовилися так з Борисом. Тобто, я кажу, я хочу попробувати, Борис. І, і ми йшли відкрито. Тобто ніхто нікого, друзі, ви головне не пересваріться. Це просто от, от це думка колективу, от і все. Це, це не є там, о, там...
У попередні роки просто була відверта війна.
А то просто воїни були з прапорами, там, знаєте, не балакали по два роки один з одним.
З закриванням, я вам кажу, це просто жахливо.
От, от, от таке. В нас, в нас зараз абсолютно все демократично все відбувалося.
Так, це трагедія.
В законі ж е, не прописано, що е, Колектив має якусь домінанту, да, на тому голосуванні. Mm-hmm. Тому будь-який лист від те, театрального колективу, який міг би повпливати на процес, так, щоб вони, скажімо, там проголосували за одного чи другого кандидата, розглядатися не буде владою, тому що ну, бо, бо нема такого, в законі цього не прописано. І виходить, що колектив великий, який хоче, скажімо, ну, ми між собою все одно розібралися, правильно? Що хочемо от цього кандидата, а не іншого. До, до колективу ніхто не дослухається. І тут є, і, і от, от в цьому, в цьому якась несправедливість. Ну це відразу, ну, ну розумієте, ну так, так воно не буває. Ну мають дослухатися до колективу. Ну якщо вісімдесят відсотків, там, скажімо, чи дев'яносто відсотків е, е, колективу хоче от, от цього чоловіка на посаді, бачите, е, директора театру, так, художнього керівника, з ним працюють, його знають, правильно, знають, на що він здатний, на що не здатний, де, де можна повпливати, з ним можна, там, він здатен на компроміси і так далі. То, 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 і, а, а з іншим, ну, ця е, невідомість майбутнього, так, вона лякає будь-кого, будь-яку людину.
І начальник управління культури тепер посада сама, да, виносить на обласну раду кандидатуру. Чи завжди це буде професійна кандидатура, а до нього буде обласна рада прислухатися. Міністерство до того не має ніякого відношення. Режисер має займатися режисурою, художник оформленням, костюмами, так? А директор має займатися господаркою. А художній керівник і директор, ну, дивна посада. Тому що я вважаю, що має бути директор і головний режисер, які мають рівні права. Тільки один займається виробництвом, а другий прокатом.
Угу.
Е, Тому що е, посада художнього керівника тире головного режисера ще відносно демократична. Так? Якщо це талановитий чоловік, грамотний, знає, куди веде колектив, це приймається. Ну, скажімо, як приклад, да? Театр на Подолі, Віталій Малахов.
Угу.
Він створив цей колектив, він ним керує, він знає, куди веде, і він приймає рішення. А якщо це державна установа, там, де є два-три режисера, головний і там чергові режисери, там, де є художник головний, там, де є хореограф і так далі, творча команда, і директор театру – це в більшості варіантів конфліктна ситуація. А якщо директору дати ще і посаду художнього керівника, то це взагалі нонсенс. Це колективи будуть розвалюватися. Тому що вся влада в одних руках, в наших умовах, при нашому менталітеті це небезпечно, на мій погляд.